Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. На Волині водій «Хонда» на підпитку протаранив інший. У Володимирській громаді 11 грудня провели в останню путь 55-річного військовослужбовця Олега Гринишина із села Суходоли. Він служив на Сумському напрямку та віддано боронив Україну. Герой загинув 29 листопада під час виконання бойового завдання. У мужнього воїна залишилися дружина, дві доньки та троє онуків. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя, честь та шана воїну. У Рованцях патрульні зупинили «Тесла», водій якої мчав із перевищенням швидкості. Коли інспектори перевірили документи, з'ясувалося: за кермом 17-річний хлопець, який взагалі не має посвідчення водія і взагалі його ніколи не отримував. Ба більше, юнак уже притягувався за подібне порушення, також у нього не було страхового полісу, а номерний знак на автомобілі виявився чужим і не належав цій «Тесла». Патрульні склали на порушника кілька адмінматеріалів. У Ковелі судитимуть 37-річного чоловіка, який неодноразово продавав канабіс. Правоохоронці задокументували декілька фактів продажу протягом липня-вересня 2025 року. Під час обшуку в його оселі вилучили підготовлені для збуту наркотики. Зловмисник уже мав проблеми із законом. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. Йому загрожує покарання за незаконне зберігання та збут наркотиків. На Волині п'яний водій протаранив іншу машину. Як повідомили у патрульній поліції області, водій «Хонда» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з «Ауді». На щастя, ніхто не постраждав, лише автомобілі отримали механічні пошкодження. Також патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння у водія. Його відсторонили від керування та склали адмінматеріали. На Волині директорка фірми збудувала дороги, але не заплатила державі понад 4 мільйони податку. Тепер її справу передали до суду. Виявилося, що протягом 2 років вона не зареєструвала податкові накладні на суму понад 26 мільйонів гривень, які отримала за послуги. Через це до бюджету не надійшло більше ніж 4 мільйона гривень ПДВ. Згодом, вже під час розслідування, директорка добровільно сплатила всю суму боргу та ще понад мільйон гривень штрафу. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти четверга, 11 грудня, російська армія атакувала Україну 150 дронами «Шахед» та трьома балістичними ракетами типу «Іскандер-М». Про це звітують повітряні сили ЗСУ. ППО знешкодила 83 БПЛА та дві ракети. Ще 69 дронів і одна ракета влучили у 34 місцях. Зокрема, ворог ударив по Одещині, спричинивши пожежі на енергетичних об'єктах. Більшість повітряних цілей сили оборони збили. Втім, частина БПЛА влучила в інфраструктуру, пошкоджено енергетичний об'єкт, а також два приватні будинки поруч. У адмінбудівлі вибило двері та скло.
На місці спалахнули пожежі, які швидко ліквідували рятувальники. Також ворог атакував і Херсон. У місті через російський обстріл спалахнув житловий будинок. Вогонь швидко охопив приміщення, однак рятувальники ліквідували пожежу. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Крім того, російські війська скинули керовану авіабомбу на магазин у Великописарівській громаді на Сумщині. Це сталося саме тоді, коли всередині були люди. Загинули двоє людей – 40-річна продавчиня та 63-річна місцева жителька. Їхні тіла вже дістали з-під завалів. На Закарпатті палав монастир УПЦ МП. Як стало відомо, інцидент стався 10 грудня у селі Кострино на Березнянщині. Зайнявся корпус Свято-Покровського чоловічого монастиря Мукачівської православної єпархії УПЦ МП. Осередком пожежі стало дерев'яне недобудоване приміщення келії, де ніхто не проживав. Близько 21-ї години рятувальники локалізували вогонь. Загрози для церкви Покрови Пресвятої Богородиці не було. Причини пожежі поки невідомі. В Україні вже цими вихідними очікують скорочення тривалості відключень світла. Прем'єрка Юлія Свириденко повідомила, що на засіданні енергетичного штабу обговорили відновлення мереж після ударів РФ, нарощення генерації та захист об'єктів. Особливу увагу приділили підключенню когенераційних і розподілених установок для покриття дефіциту електроенергії. Міністерство та ОВА мають забезпечити альтернативні джерела живлення для всіх об'єктів життєзабезпечення. 11 грудня діють погодинні відключення електрики у всіх регіонах, включно із промисловістю. СБУ та НАБУ викрили масштабну схему розкрадання 102 мільйонів гривень на заводі, який виготовляв динамічний захист для танків ЗСУ. Керівництво підприємства та власник компанії-підрядника закуповували комплектуючі за цінами втричі вищими за ринкові, а різницю виводили через мережу підконтрольних фірм. Обладнання, яке мало терміново вирушити на фронт, не було відправлене, що загрожувало оперативності забезпечення ЗСУ. Під час обшуків у Запоріжжі та Дніпропетровщині правоохоронці вилучили документи та комп'ютерну техніку, які підтвердили факти завдання державі збитків у особливо великих розмірах. Трьом організаторам повідомлено про підозру. Слідство триває, фігуранти відповідатимуть за розкрадання коштів, призначених для оборони України. Військові, які самовільно залишили частини, можуть добровільно повернутися у свою частину. В іншому випадку вони потраплятимуть у батальйони резерву, де їх розподілятимуть у підрозділи пріоритетного комплектування. Як повідомили у коментарі громадському сухопутні війська ЗСУ, люди, які бажають повернутися на службу, можуть повернутися на свою посаду у свою частину, зазначив начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Андрій Подік. За його словами, таким чином командування намагається зменшити кількість переведень військових за допомогою СЗЧ як інструменту зміни місця служби.
Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. На Росії чергова бавовна вибухала у багатьох регіонах Росії. Так, у ніч на 11 грудня стався наліт дронів на територію РФ. Як повідомляють у місцевих медіа, у Великому Новгороді ворожі БПЛА влучили по хімічному заводу «Акрон», який виробляє компоненти для вибухових речовин. У Смоленській області дрони атакували Дорогобуж, одного з основних виробників комплексних добрив. Через атаки над Москвою скасували або затримали понад 200 авіарейсів. Літаки не заходили у повітряний простір міста і не вилітали протягом 7 годин. У російських медіа повідомляють, що за ніч нібито збили 287 безпілотників та скаржаться, такої кількості атак на них ще не було. Лідери Німеччини, Франції та Великої Британії запропонували Дональду Трампу обговорити мирний план для України вже наступного тижня у Берліні, повідомив канцлер ФРН Фрідріх Мерц. Європейські партнери передали американській стороні документ щодо бачення Києва завершення війни, але остаточне рішення залишається за українським народом і президентом. Пропозиція зосереджена на можливих територіальних поступках України. Група ЄС разом з Польщею та Італією прагне включити Україну до загальної системи безпеки Європи. Робота над документами триватиме й на вихідних. Якщо все вдасться, зустріч у Берліні може відбутися на початку наступного тижня. Участь США залежить від доопрацювання документів, зазначив Мерц. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.